Вітаю! Ви на каналі ROVO Інструменти. Сьогодні у нас на огляді верстат для заточування ланцюгів від компанії Vitals, а саме Professional Z K A вісімдесят п'ять одинадцять S. Постачається в картонній коробці, в комплектацію входить інструкція та гарантійний талон, самий верстат, руків'я, яке вже тут прикручене, ось такий поворотний фіксатор для ланцюга, шайба до нього, два болти для того, щоб закріпити даний верстат на столові або на іншій поверхні, і два ключика для регулювання автоматичного штоку зажимання ланцюга. По характеристикам ми тут маємо п'ять тисяч обертів на хвилину, вісімдесят п'ять ват потужності, живиться від двохсот тридцяти вольт від мережі. По ергономіці мається ось тут, е, мається ділення кута, для того, щоб розуміти, який кут заточки ставимо. Е, потім, як я вже казав, шток, е, автоматичного затискання цепа, захисне скло. Також там є підсвітка робочої зони, якщо ось так покрутити, то воно там загорається. Руків'я, яке можна відкрутити, і також кнопки керування, ось тут це ввімкнення і вимкнення. Ну і самі ключики, які ось тут можна повісити ось таким чином, щоб не, не губити їх. Для того, щоб почати користувати, користуватися верстатом, потрібно зафіксувати його на столі. На жаль, стола в нас спеціального з отворами немає, тому і а сверлити цей не сильно хочеться, ми зафіксуємо його трішки по-іншому. Також я забув додати, що в даній версії верстата гарантія шістдесят місяців, що досить і досить приємно. Ось ми встановили саму платформу, яка в нас повертається. І що ми тут бачимо? Ролик, який натягує цеп, також фіксатор, який його фіксує, також його регулювання за допомогою ось цієї гайки. І автоматичний затискач. Ось тут його потрібно закрут-, докрутити сюди з допомогою ключика. Ось таким чином це виглядає. Тепер потрібно законтрити. Виставляємо потрібний кут за допомогою самої платформи. Це у нас тут десь приблизно має бути тридцять градусів. Фіксуємо цеп ось таким чином і точимо по принципу кожне ліве звено. Вмикаємо ось таким чином. Тепер вмикаємо і Бачимо, що у нас тут далеко. Як бачимо, інструмент відмінно справляється зі своєю роботою, досить зручно, швидко і самий девайс не займає багато місця. Тільки з мінусів це те, що провід короткий і до нього потрібен, потрібна переноска. А так, то девайс коштує, коштує свої гроші, якщо ви часто ріжете щось бензопилою, або у вас якийсь сервіс по ремонту всяких таких девайсів, то цей девайс точно вам підійде. Придбати ви, як завжди, можете його у нас в магазині, посилання буде під відео. І також ви можете придбати саме ось цей екземпляр, який був у нас в відео, він буде з невеличкою скидкою. Тому, якщо вам це цікаво, звертайтеся на гарячу лінію нашого магазину. Або приходьте в самий магазин в місті Біла Церква на Ж Д вокзалі. Всім дякую, не забувайте підписуватися, ставити вподобайки, підписуватися на Instagram і донатити на З С У. До зустрічі!